День сто дев'яносто п'ятий. Біблія. Притчі Соломона. Розділ двадцять перший. Людина, яка збивається з дороги розуму, опиниться серед мерців. Хто любить веселощі, збідніє, не розбагатіє і той, хто любить вино та олію. Викупом за праведного стане нечестивий, а за щирого – лукавий. Краще жити самотнім у пустелі, ніж зі сварливою та гнівливою жінкою. У домі мудрого завжди є бажані майно та олія, а нерозумна людина усе це розтринькає. Той, хто прагне правди та милосердя, той знайде життя, праведність і славу. Мудрий завойовує місто могутніх і руйнує твердині, на які вони покладалися. Хто охороняє свої уста і свій язик, той оберігає від лиха свою душу. Зухвалий нахаба на ім'я Кепкун завжди діє в запалі зарозумілості. Пожадання ледаря вбивають його, оскільки його руки не бажають працювати. Він щодня чогось жадає, тоді як праведний дає і не скупиться. Жертва нечестивих – гидота, особливо коли її приносять за огидні вчинки. Фальшивий свідок загине, тоді як людина, що говорить правду, свідчитиме завжди. Нечестива людина приймає зухвалий вираз обличчя, тоді як праведний впевнено прямує своєю дорогою. Усупереч Господу нема ні мудрості, ні розуму, ні ради. Коня готують на день битви, але перемога від Господа. Друга книга Хронік. У попередніх розділах Єгорам, цар Юдеї, Ахазія, цар Юдеї. Аталія намагається знищити всіх царських нащадків. Розділ двадцять третій. А сьомого року Єгояда набрався мужності й вступив у змову із сотниками Азарією, сином Єрохама, Ізмаїлом, сином Єгоханана, Азарією, сином Оведа, Маасеєм, сином Адаї та Елісафатом, сином Зіхрі. Вони обійшли всю Юдею, зібрали з усіх юдейських міст левітів і глав родин Ізраїлю і прийшли в Єрусалим. Усе це зібрання у Божому храмі уклало з царем заповіт, а Єгояда сказав їм: «Оце царський син. Він має бути царем, як Господь заповів про нащадків Давида. Тепер потрібно зробити так. Третина з вас, священників і левітів, котрі заступають на служіння в цю суботу, будуть сторожувати біля входів храму. Друга третина охороняють царський палац, ще одна третина стоятимуть на варті біля брами Єсот, а весь народ перебуватиме в дворах Господнього храму. І нехай ніхто не входить у Господній храм, окрім священників і левітів, котрі їм прислуговують. Вони можуть увійти, оскільки вони освячені, а весь народ нехай дотримується Господнього порядку.
Левіти нехай оточать царя довкола, кожен зі своєю зброєю в своїх руках, і хто лише намагатиметься пройти в храм, повинен умерти. Ви маєте невідступно бути біля царя скрізь, куди би він не йшов. Левіти та юдеї виконали все, що їм наказав священник Єгояда. Кожен узяв своїх людей, як тих, котрі заступали на служіння в суботу, так і тих, котрі закінчили службу в суботу, оскільки священник Єгояда не відпустив жодного з обох черг. Священник Єгояда роздав сотникам списи, великі й малі щити царя Давида, що зберігались у Божому храмі. Він розставив озброєних людей від південного правого боку храму до лівого північного боку храму, а також біля жертовника при вході в храм та навколо царя. Після цього вивели царського сина, поклали на нього корону та царські відзнаки і оголосили його царем. А Єгояда зі своїми синами помазали його і сказали: «Нехай живе цар». Коли Аталія почула галас і метушню народу на честь нового царя, вона вийшла до народу, зібраного біля Господнього храму. А побачивши царя, котрий стояв на царському підвищенні біля входу в оточенні можновладців і трубачів, в той час як весь народ краю веселився під звуки труб, а співці в супроводі музичних інструментів співали хвалебні пісні, Аталія роздерла свій одяг і заволала: «Змова! Зрада!» Але священник Єгояда, відкликавши сотників та інших командирів війська, дав їм наказ: «Випровадьте її за притвор храму, а хто йтиме за нею, має загинути від меча». Потім священник додав: «Не страчуйте її в Господньому храмі». Тож зробили для неї прохід, і коли вона дійшла до входу в кінську браму царського палацу, там її стратили. Після цього Єгояда присягнув сам і привів до присяги весь народ на вірність царю за умови, що весь народ на чолі з царем буде народом Господнім. Тоді весь той народ вирушив до капища Ваала. Вони спустошили його, зруйнувавши жертовники Ваала та статуї ідолів, і знищили їх, а головного жерця Ваала Маттана стратили тут же перед його жертовниками. Єгояда передав керівництво служінням у Господньому храмі у відання священників у відповідності з постановою Давида щодо Господнього храму, аби вони приносили всепалення для Господа, як записано в законі Мойсея, звершуючи все з радістю і співом, як і запровадив Давид. Він поставив також при дверях Господнього храму придверників, щоб туди не входила людина з якоїсь причини нечиста. Нарешті в супровіді сотників, вельмож, можновладців народу та всього народу краю відпровадили царя з Господнього храму і, війшовши через головну браму в царський палац, юний цар зійшов на престол царства країни. Увесь народ краю веселився, а в місті настав спокій, адже Аталія загинула від меча.
Розділ двадцять четвертий. Йоашові було сім років, коли він став царем, і сорок років він владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Цівія з Вірсавії. Йоаш чинив те, що було до вподоби Господу протягом усього життя священника Єгояди. Єгояда також підібрав йому дві дружини, від яких народились у нього сини та дочки. Якось сталося так, що Йоашеві спало на думку поновити Господній храм. Тож він зібрав священиків та левітів і промовив до них: «Пройдіть негайно по юдейських містах і зберіть з усього Ізраїлю належну суму грошей, аби щороку поновлювати храм вашого Бога. Отже, поспішайте». Проте левіти не квапились. Тоді цар покликав первосвященника Єгояду і сказав йому: «Чому ти не вимагаєш від левітів, щоб вони збирали з юдеїв та мешканців Єрусалима податок, встановлений Господнім слугою Мойсеєм щодо всього Ізраїлю для намету свідчення? Адже нечестива Аталія зі своїми синами спустошили Божий храм, а всі святі предмети Господнього храму вони використали для Ваалів. Тому цар звелів, аби виготовили спеціальну скриньку для грошей і поставили її з зовнішнього боку брами Господнього храму. А в усій Юдеї та в Єрусалимі оголосили, що належить приносити для Господа данину, встановлену Божим слугою Мойсеєм для всього Ізраїлю ще в пустелі. Всі старійшини та керівники, як і весь народ, з радістю приносили гроші та вкидали їх у скриньку, аж поки вона не наповнювалася. Час від часу левіти приносили скриньку до царських урядників, і коли вони переконувались, що в ній багато грошей, то приходив царський писар і представник первосвященника. Вони опорожнювали скриньку від грошей і повертали її на своє місце. Так робили щодня і зібрали досить велику суму грошей. Цар разом з Єгоядою віддавали гроші тим, котрі керували роботами в Господньому храмі, а ті наймали каменярів і теслярів, які виконували роботи по відновленню Господнього храму, а також ковалів і майстрів з міді для направи зіпсутих предметів у Господньому храмі. Робітники вправно виконували свою працю, і ремонтні роботи швидко просувались вперед. Незабаром Господній храм був приведений до його належного стану і укріплений. Після закінчення праці залишок грошей виконроби принесли до царя та Єгояди. На них виготовили посуд для Господнього храму, речі, необхідні для служіння і всепалень, чаші та інший посуд із золота та срібла. З того часу в Господньому храмі регулярно приносили жертви всепалення протягом усього часу, поки був живий Єгояда. Але Єгояда постарів, досягнувши похилого віку. Наситившись життям, він помер у віці ста тридцяти років.
Його поховали в місті Давида разом із царями, оскільки він учинив в Ізраїлі багато доброго, залишаючись вірним Богові та його храму. Після смерті Єгояди прийшли юдейські можновладці й поклонилися цареві. З того часу цар почав прислухатись до їхніх порад. Залишивши храм Господа, Бога своїх батьків, юдеї стали поклонятись Астарті та ідолам. За цю їхню провину Божий гнів упав на Юдею та Єрусалим. Тому Бог посилав до них пророків, аби навернути їх до Господа. Пророки свідчили проти них, але юдеї не звертали на те уваги. Тоді Божий Дух зійшов на Захарію, сина священника Єгояди, який виступив перед народом і промовив до них: «Послухайте, що говорить Бог. Чому ви порушуєте Господні заповіді? Адже вам ні в чому не буде щастити. Оскільки ви залишили Господа, то і Він залишив вас». Але вони змовились проти нього і за наказом царя каменували його в дворі Господнього храму. Таким чином, цар Йоаш забув ті численні добродійства, які щодо нього учинив батько Захарії Єгояда, і убив його сина. І коли Захарія помирав, то заволав: «Нехай Господь це бачить і відплатить». Так сталося, що не минуло й року, як проти Йоаша вирушило сирійське військо, яке вторглось в Юдею і оволоділо Єрусалимом. Сирійці знищили всіх можновладців народу, а всю награбовану в них здобич відіслали своєму цареві в Дамаск. І хоч сирійське військо було нечисленним, проте Господь віддав у їхні руки дуже велику юдейську армію, оскільки вони залишили Господа Бога своїх батьків. Так був виконаний вирок Божого суду над Йоашом. Після того, як сирійці відійшли, залишивши його в нестерпних муках, проти нього змовились його вельможі і помстилися за смерть сина священника Єгояди. Вони стратили його на власному ложі. Після смерті його поховали в місті Давида, проте Йоаша не поклали в царську гробницю. У змові проти Йоаша брали участь Завад, син Амонійки Шімат, і Єгозавад, син Моавійки Шімріт. А щодо його синів та багатьох пророцтв про Йоаша, а також про відбудову Божого храму, то усе це написано у викладі книги царів. Замість Йоаша став царем його син Амасія. Перше послання апостола Петра, розділ перший. Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним у розсіянні на чужині, Понті, Галатії, Каппадокії, Азії і Витинії, за передбаченням Бога Отця, освяченням Духа на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа, благодать вам і мир хай помножаться.
Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини, збереженої на небі для вас, котрі силою Божою зберігаються через віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши. Ви вірите в Нього, хоча не бачите нині, радієте невимовною і преславною радістю, тому що досягаєте мети вашої віри – спасіння душ. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, які провістили для вас благодать. Вони досліджували, на що або на який час у них вказував Дух Христа, наперед провіщаючи Христові страждання і славу, яка настане після цього. Їм було відкрито, що не для них самих, а й для нас служило те, що нині сповіщено вам через благовісників Духом Святим, посланим з неба, що бажають побачити ангели. Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа, як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас, є святий, будьте й ви святі в усьому вашому житті. Адже написано: будьте святі, як я святий. І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці часів. Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра й надія були на Бога, очистивши духом ваші душі на нелицемірне братолюбство через послух істині, ревно й щиросердно любіть один одного, бо відроджені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного, живим Божим Словом, що перебуває вічно. Адже кожне тіло немов трава, і всяка слава людини, як квітка рослини, засохла трава, і цвіт її опав. А слово Господнє перебуває вічно. А це те слово, яке сповіщене вам у Євангелії.